Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Головні події дня такі. Масштабне Д Т П. Через сильний туман зіткнулися чотирнадцять машин. Наступальні дії. В Маріуполі відбувається концентрація сил бойовиків. День донора. Студенти та викладачі здали кров на потреби бійців АТО. Масштабне Д Т П на в'їзді в Київ сталося сьогодні зранку, двадцять дев'ятого жовтня. Поблизу автостанції «Дачна» через сильний туман зіткнулися чотирнадцять машин. Автівки отримали різні пошкодження. Чи є жертви або постраждалі, наразі невідомо. Серед машин, які зіштовхнулися, були і маршрутні таксі, тож люди вимушені йти були до міста пішки. Через аварію утворився величезний затор. Машини стоять на усіх полосах на відстані майже два кілометри. Очевидці аварії викладають у мережу відео аварій і заторів, які утворилися. Далі до ситуації на сході України. За останню добу терористи близько тридцяти разів порушували режим припинення вогню. Такі дані оприлюднила група «Інформаційний спротив». Шість разів бойовики обстріляли українські позиції в Донецькому аеропорту, а в результаті обстрілів самого міста загинув один мирний мешканець. Також від бойовиків чотири рази були нанесені вогневі удари по опорному пункту поблизу Чернухіно. Тричі відкривався вогонь по позиціям сил АТО поблизу Павлополя. Терористи, користуючись режимом припинення вогню, посилюють свої позиції.
У Донецьку зафіксовані мобільні групи російських військ, які діють без взаємодії з терористичними угрупуваннями. Координаційний центр російських диверсійно-розвідувальних груп знаходиться на східній околиці Донецька. Раніше відзначалося перекидання в цей район командно-штабних машин військ Російської Федерації з району населеного пункту Торез. Зафіксоване перекидання бронегрупи російсько-терористичних військ через район Саур-Могили у напрямку населеного пункту Тельманово. Бронегрупа включає до двадцяти одиниць бронетехніки, враховуючи п'ять-шість танків.
А ось у районі Маріуполя також відбувається концентрація сил бойовиків. Там зафіксований рух з району Новоазовська російсько-терористичних груп. В основному це найманці – кадирівці, осетини, козаки та місцеві терористи. А ось у Криму очевидці також зафіксували рух техніки. Два десятки БТРів під російськими та андріївськими прапорами рухалися у бік континентальної України. Вони їхали в одному потоці зі звичайними легковиками.
Хворі на туберкульоз і СНІД на окупованих територіях Донбасу покинуті на призволяще пацієнтам з такими соціально небезпечними хворобами залишаються без належної медичної допомоги. Зокрема, їм обмежений доступ до державних програм лікування. За словами голови Держслужби України з питань протидії ВІЛ-інфекції та СНІДу, забезпечення необхідними препаратами не сприймається бойовиками як життєва необхідність. Тим часом День донора розпочався в медичному університеті імені Богомольця. Зібрану плазму передадуть до міського центру крові, а там її віддадуть постраждалим учасникам АТО та хворим на рак дітям. Благодійна акція по збору крові триватиме три дні. Здати кров можуть усі бажаючі з дев'ятої до п'ятнадцятої. Сьогодні ж донорами стали студенти та викладачі закладу.
Моя місія сьогодні – допомогти хоча б чимось людям, адже це нічого не варте, і здати кров має кожен, як я вважаю, адже допомогти частинкою себе – це ну, найвище, що ми можемо дати комусь іншому.
Я вирішив здати, тому що люди потребують в даний момент крові, це може врятувати життя.
Станом на тринадцяту годину Це Ве Ка опрацювало дев'яносто вісім цілих п'ятдесят три десятих відсотка електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Лідирує партія «Народний фронт». У них двадцять два цілих сімнадцять сотих відсотка голосів. Наступає на п'ятий блок Петра Порошенка з попереднім результатом двадцять один цілих вісімдесят два сотих відсотка. Також п'ятивідсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина». А от Комуністична партія України вперше за історію незалежності України не пройшла до Верховної Ради, як і не подолала п'ятивідсотковий бар'єр Всеукраїнська, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На Кіровоградщині назвали переможців мажоритарників. За результатами підрахунку ста відсотків голосів до Ради проходять п'ятеро депутатів. Серед них скандальний колишній секретар Київради Олесь Довгий та співочий ректор Михайло Поплавський. В дев'яносто дев'ятому окрузі впевнену перемогу здобуває висуванець від блоку Порошенка, головний лікар Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру Костянтин Яринич. Переможцем в сотому окрузі став самовисуванець Станіслав Березкін. На сто першому окрузі впевнено переміг співаючий ректор, перепрошую, співочий ректор Михайло Поплавський. На проблемному сто другому окрузі, попри зафіксовані під час голосування масові порушення та повідомлення про підкуп голосів, перемагає відомий політик, улюбленець мера Черновецького, екс-секретар Київради Олесь Довгий. На сто третьому виборчому окрузі мандат народного депутата отримує гендиректор Украгрокому Анатолій Кузьменко.
Кримські винороби не хочуть втратити український ринок. Великий виробник вина, торговий дім «Масандра» незабаром може розливати свою продукцію на материковій частині України. Це не єдиний виробник виногорілчаної продукції, який збирається покинути Крим. Подробиці в наступному сюжеті. Торговий дім «Масандра» скоро буде розливати свою продукцію на материковій частині України. Про це газеті «Капітал» повідомив генеральний директор корпорації «Укрвинпром» Володимир Кучеренко.
Будемо завозити виноматеріал і розливати його на материковій частині. Підприємство працює в Криму в надзвичайно складних умовах.
«Масандра» не перший кримський виробник, який бажає перенести виробничі процеси на материк. Там вже розливається вино торговельної марки «Коктебель». Влітку на материк переїхали і вина Бахчисарая. Їх тепер розливають на потужностях «Одеса Винпрому». Восени переніс виробництво в Херсонську область і лідер українського ринку – компанія «Інкерман».
На материк припадало п'ятдесят відсотків наших продажів. Через те, що виноробні підприємства Криму втратили можливість отримувати українську акцизну марку, ми змушені були перенести розлив продукції. Завдяки цьому забезпечили наявність вин на полицях магазинів.
Для «Масандри» перенести виробництво на материк складно. Вільними потужностями наразі володіють підприємства «Таврія» та «Одеса Винпром». Однак оцінювати придатність цих майданчиків для виробництва масандрівської продукції експерти не беруться. Для «Масандри» це буде дорогий проект, оскільки її продукція – це спеціальні десертні вина, виробництво яких вимагає недешевого обладнання. На думку голови Ради Кримського бюро винограду і вина Яніни Павленко, після приєднання Криму до Росії відбувся перерозподіл ринків збуту і виноробні господарства відчувають серйозні фінансові труднощі. А ось нормальній роботі на материковій Україні виробникам, які залишають Крим, може завадити перепідпорядкування підприємств Росії. Нагадаємо, у березні постановою про націоналізацію майна кримською владою була націоналізована сто тридцять одна компанія, у тому числі виноробні заводи «Магарач» і «Масандра», завод шампанських вин «Новий світ» та багато інших. Лана Маяковська, Крим. Українські митці зібралися в Національному музеї літератури України. Там вони влаштували акцію «На цій землі нас не здолати». Творчі особистості долучилися до акції по збору коштів для української армії та постраждалим у зоні АТО. Докладніше Микола Різник.
У храмі літератури відомі музиканти, актори, письменники та просто небайдужі люди. Творчі особистості долучилися до акції по збору коштів для української армії та постраждалих у зоні АТО. Майже всі були активними учасниками Майдану, зараз допомагають бійцям на Сході. До власних коштів додадуть виручені від продажу книг, картин і виробів народної творчості.
Це маленька лялечка-берегиня, вона зроблена без жодного вузлика, однією ниточкою. Там вона робиться буквально там декілька хвилин, але Але її можна відправляти туди на фронт, тому що, заховавши її глибоко в кишенці, вона буде гріти душу кожного нашого хлопця, брата, сина, коханого. І він буде вірити в те, що Україна його береже.
Натрапляємо на ядку з книгами. З-поміж сучасної літератури українських авторів знаходимо гумористичний журнал «Перець». Номери, щоправда, за дві тисячі тринадцятий рік. Виявляється, журнал вже не видається і зараз шукає спонсорів.
Минулого року Янукович вирішив, зараз вже всі кажуть, що треба, щоб був інформ... завойовувати інформаційний простір, ну от він так і завойовував. Наш журнал якраз справді був і український, і проукраїнський, і державницький. Ну і, мабуть, там багато чого муляло очі владцям того часу.
Прикро, адже що, як невлучне слово, може допомогти в тяжку хвилину і тим, хто кожного дня під кулями, і тим, хто переживає за наших бійців.
Кожне слово має дуже велику силу. Слово має велику силу. Це не я придумала і не я перша це сказала. І якщо ми, що ми говоримо, що ми думаємо, хто вміє молитися, хто молиться, це все енергія, насправді, невидима енергія, але дуже сильна. Вона і гоїть, вона і руйнує, вона і розрадджує.
Благодійний аукціон стартував повільно. Перший лот, книга дитячої письменниці Лесі Вороніної, пішов за сто гривень.
Я не колекціонер, я просто дуже великий, скажімо так, любитель читати, ну сама е, люблю читати і намагаюся долучити до читання чим більшу кількість, ну, по, моє службове становище до цього зобов'язує, але і взагалі, щоб чим більше дітей читали, дорослих. Книжка цінна, тому що є автограф. Е, окрім того, що така сьогодні такий день, що потрібно <laughs> допомагати, так, корисне з приємними поєднуємо.
Поступово торги набрали обертів, з молотка пішли картини, подарункові видання книг, витинанки тощо. Національний музей літератури разом із партнерами передасть зібрані кошти на три адреси: пораненому бійцеві в столичному військовому шпиталі, будинку дітей-сиріт у Слов'янську і, звісно, туди, де зараз найгарячіше.
Гроші через волонтерську сотню, а бібліотечки, вироби, листівки, які виробляють дітки на наших майстер-класах, щоб вони дійшли до цих бійців і допомогли їм, підтримали їх, дали їм відчути, що з ними вся країна, що з ними ми всі, що ми єдині і що ми їм чим тільки можемо віддячуємо за те, що вони там за всіх нас.
Тож нехай це і краплина допомоги нашим захисникам, однак із краплин утворюється океан. Микола Різник, Артем Котасов, Соціальна країна.
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.